12 лютого робоча група з громадської безпеки та відновлення при Прилуцькій міській раді розглядала низку питань. Зокрема, начальник сектору моніторингу Прилуцького відділу поліції Микола Самбор інформував щодо кількості правопорушень у Прилуках упродовж січня. Як говорить посадовець, до відділу поліції минулого місяця надійшло 1974 звернення. Порівняно з 2023 роком кількість заяв громадян збільшилась на 30%. Цей показник дозволяє зробити висновок – рівень довіри до працівників правоохоронних органів значно зріс. Сектор моніторингу провів і аналіз звернень. В результаті виявили, 12% заяв стосуються вчинення кримінальних правопорушень.
Кримінальних правопорушень, оскільки впродовж січня місяця до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено 189 інформацій про вчинення кримінальних правопорушень з ознаками злочинів та кримінальних проступків. Решта звернення – це майже 1500, вони стосуються питань як вчинення адміністративних правопорушень, так і вирішення будь-яких юридичних питань, пов'язаних із правоохоронною сферою та сферою забезпечення прав і свобод людини. Ключовим питанням у якості вирішення розв'язання питань, які порушуються у звернення громадян, є час реагування на ті чи інші повідомлення про кримінальне правопорушення, про адміністративні чи інші правопорушення. Говорячи про час з моменту надходження повідомлення до часу прибуття поліцейських до заявника, слід зауважити, що поточного місяця, порівнюючи з попередніми місяцями і, відповідно, аналогічними періодами 22-23 років, час суттєво скоротився.
На сьогодні час реагування становить від 13 до 17 хвилин. Як говорить Микола Самбор, все залежить від місця виклику.
В межах міста, в межах селищ, там, де знаходяться територіальні підрозділи районного відділу поліції, або ж за межами таких підрозділів.
Окрему увагу начальник сектору моніторингу звернув на роботу щодо протидії злочинності.
189 кримінальних відомостей про кримінальні правопорушення були зареєстровані до єдиного реєстру досудових розслідувань. За січень місяць поліцейськими вдалося розкрити практично кожен другий злочин, тобто 110 злочинів. До кримінальної відповідальності притягується 60 осіб. Відповідно до суду вже скеровано відносно вказаних громадян 79 кримінальних правопорушень. Розглядаючи безпосередньо структуру злочинності, зазвичай виділяють питання протидії тяжким, особливо тяжким злочинам, майновим, корисливо-насильницькій злочинності, пов'язаній з небезпекою для життя і здоров'я громадян.
Микола Самбор зауважує, розкриття тяжких та особливо тяжких злочинів становить понад 60%.
Порівнюючи цей показник з областю, це суттєво вище середньообласного показника. І, відповідно, порівнюючи навіть роботу поточного місяця з аналогічним періодом 22-23 років, слід зауважити, що питома вага розкриття таких злочинів суттєво збільшується. Окремо зверну увагу на те, що поліцейськими вдалося, реалізуючи заходи загальної індивідуальної превенції, запобігти вчиненню таких особливо небезпечних тяжких злочинів та особливо тяжких злочинів проти життя і здоров'я, як вбивства, Оскільки в січні місяці не допущено жодного такого факту, не допущено вчинення тяжких тілесних ушкоджень, заподіяння, а також заподіяння тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили смерть потерпілих людей.
Також працівники правоохоронних органів працюють і в напрямку протидії корисливо-насильницької злочинності.
Розглядаючи структуру злочинності за січень місяць, слід зауважити, що практично кожен третій злочин – це крадіжки. Із 189 зареєстрованих кримінальних правопорушень 55 становлять крадіжки. Крадіжки індивідуального майна та майна суб'єктів господарювання. Впродовж січня місяця з 55 зареєстрованих злочинів 39 було розкрито. Питома вага розкриття становить 67%. Не буду говорити там більше-менше середньообласного, це суттєво більше. Разом з тим слід відзначити те, що завдяки оперативності вжитим заходам суттєвий об'єм викраденого майна був повернений потерпілим особам.
Одним з найпоширеніших злочинів є шахрайство, інформує Микола Самбор.
На сьогоднішній день зареєстровано 24 факти шахрайств. Переважна більшість цих шахрайств – це вчинені із застосуванням сучасних телекомунікаційних мереж, коли громадяни довірливо ставляться до тих пропозицій, які правопорушники виставляють в мережі інтернет, чи це різноманітні соціальні мережі, Facebook, Instagram і так далі, де людям пропонується, починаючи від будь-якої матеріальної допомоги, закінчуючи можливістю придбати товари за суттєво заниженими цінами. Знову ж таки, 24 таких кримінальних правопорушення вчинено за поточний рік, 8 на сьогоднішній день розкрито.
Актуальним залишається і питання протидії злочинам, інформація про вчинення яких не розповсюджується як потерпілими, так і правопорушниками.
Це незаконний обіг наркотичних засобів і незаконний обіг зброї на території міста Прилуки та Прилуцького району. Що стосується незаконного обігу зброї, на сьогоднішній день нами зафіксовано 6 таких фактів. З незаконного обігу на сьогоднішній день вилучається це не переважно, а практично 100% промислова зброя, автоматична зброя, боєприпаси, вибухові речовини у вигляді різноманітних гранат. Протидія незаконному обігу наркотичних засобів турбує з декількох аспектів, оскільки це і питання, пов'язані із забезпеченням життя і здоров'я громадян, і, скажімо так, формування соціальних інститутів протидії і збереження здоров'я населення. На сьогоднішній день поліцейськими зафіксовано 25 фактів незаконного зберігання наркотичних засобів, а також 3 факти збуту наркотичних засобів.
Крім цього, співробітники поліції протягом січня зафіксували 4 факти корупційної діяльності. Двом обвинуваченим особам вже повідомили про підозру.
Особи очікують кримінального покарання в судах за статтеями 369 Кримінального кодексу. Пропозиція надання неправомірної вигоди.
Безпосередньо у сфері протидії злочинності актуальними є питання запобігання. Запобігання кримінальним правопорушенням, запобігання адміністративним правопорушенням. Впродовж лише січня місяця до адміністративної відповідальності поліцейськими притягнуто 2382 громадянина. До місцевих бюджетів різних рівнів скеровано 919 тисяч 462 гривні, відповідно у вигляді штрафних санкцій, які сплачують або повинні сплатити правопорушники.
Особливу увагу приділяють безпеці жителів на автошляхах міста та поза населеними пунктами.
Впродовж січня місяця вчинено 25 дорожньо-транспортних пригод. Одне за участю особи, яка перебувала в стані алкогольного сп'яніння, відкрите кримінальне провадження за статтею 286.1 і, відповідно, 24 адміністративних правопорушення, за яких водії транспортних засобів притягнуті до адміністративної відповідальності за статтею 124. Це так звана дорожньо-транспортна пригода, в якій постраждали механічні транспортні засоби. Одне з ключових причин вчинення дорожньо-транспортних пригод є керування особами у нетверезому стані. Впродовж місяця зареєстровано таких фактів 71, тобто ми можемо уявляти щоденно 2-3 особи виявляються поліцейськими, які керують транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння.
Як говорить Микола Самбор, це один із ключових напрямків діяльності, пов'язаний із збереженням життя і здоров'я населення, адже кількість транспортних засобів на дорогах значно зросла.